Так проходить підготовка до благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України. Його організовують матері полеглих героїв.
Саме цим заходом ми хочемо показати, що сьогодні кожна людина повинна робити щось на своєму місці. Ми не маємо права сидіти і бути байдужими і чогось чекати, не знаючи чого. Знаєте, нашим воїнам вкрай там нелегко, їм дуже важко. Ми всі, чим можемо, ми повинні їм, їх підтримувати і допомагати.
Ідейницею заходу стала Софія Курик. Її син Микола загинув у березні двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Київщині. Жінка каже, що організовуючи благодійний ярмарок, продовжує справу свого сина – наближати перемогу України.
Ми віддали Україні найдорожче – це своїх дітей, але ми продовжуємо надалі допомагати своїм дітям, тим, які, бо чужих дітей не буває, тим дітям, які, тим синам, які сьогодні на передовій, які захищають наш, нас.
До ініціативи жінки долучилось ще дев'ять матерів полеглих захисників. Вони готуватимуть смаколики, які згодом продаватимуть задля доброї справи. Перші приготування жінки розпочали вже сьогодні.
Кожен має якісь завдання, ми збиралися, один готує налисники з різними начинками, хтось круасани з різними, хтось випікає наші галицькі пляцки. Кожна мати має якесь завдання, вона чимось долучається своєю працею до цієї ярмарки.
На кухні пані Софії допомагають Любов Бугайська та Галина Цимбаліста. Вони розповіли, що саме готують зараз.
Асортимент печива у нас різний, весь домашній. Різні коржі, є і сметанкові, є шоколадні, є желе. Начинки у нас також як фруктові, так і сметанкові, звичайні, такі заварні креми. Всі наші рецепти, наші домашні, які ми вдома печемо, які ми ще дивилися в інтернеті, підзбирували. Все свіжесеньке.
Млинці в нас із капустою, м'ясці, млинці в нас з грибами, млинці в нас будуть з сиром, млинці з грушею і з яблуком.
Окрім ласощів, відвідувачі ярмарку зможуть придбати дитячі книги, іграшки, вироби з глини, прикраси, декоративні свічки. Для дітей проводитимуть майстер-класи, зокрема, робитимуть ляльки-мотанки. Проходитиме ярмарок двадцять дев'ятого вересня на вулиці Сагайдачного. Виручені кошти спрямують на закупівлю спеціальної амуніції для третьої окремої штурмової бригади.